У мене пацани і розміновують, і проходять, е, і знищують, е, і будують. І що ще можна сказати? І штурмують. Позивний мій Боксьор, являюся офіцером е, роти розвідки спеціального призначення. Мій шлях почався взагалі е, у гвардії з двадцять першого року, коли я е, закінчив академію Держприкордонслужби по розподіленню, мене оприділили в Національну гвардію. Вже більше року, як я виконую завдання в цій роті. Я дуже задоволений і в мене мотивація тільки йти вперед. Основна задача розвідки – прийти, побачити, передати. Задачі бувають різні, як е, зайти там, в тилові посадки е, противника, проглянути, так і допомогти друзям е, витягнути поранених з е, поля бою. Наша рота виконує одну із е, ключових найголовніших функцій, тому що ми як подаємо дані з повітря, так і з землі. У нас в підрозділі є пілоти, рерщики, дешифровщики, розвідники, снайпера. На Донецькому напрямку наша рота заїхала самою першою. Бригада ще тоді виконувала завдання на Запорозькому напрямку, як ми вже приїхали сюди і почали проводити рекогносцировку місцевості. В Запорозькій області відрізнявся фронт тим, що е, ділянка фронту і відстань від противника до нас була дуже великою і дуже було багато відкритої місцевості. Тут у нас якось більш динамічна йде війна, більш ми рухаємося, ми не стоїмо на місці, ми щось придумуємо і стараємося не давати противнику ніколи розслабитися. Колектив формується в першу чергу з нормальних лідерів. Якщо є нормальні толкові лідери в підрозділі, тоді підрозділ буде виконувати задачі різного характеру. І головне – підтримувати мотивацію в підрозділі, давати людям розуміти те, за що вони борються. У нас є деякі фахівці, які, ну, просто люди з большими яйцями, які от Вони розуміють то, що якщо не вони, то їх. І вони їх гризуть, як хищники просто. Людина на зв'язку і під, під наглядом від моменту, як вона виходить з місця, де вона відпочивала. Вона вже перевіряє зв'язок, налагодює зв'язок і дає змогу розуміти е, командуванню, е, де він знаходиться і що він буде робити. Кожен має перебороти в собі ото не хочу і дати собі зрозуміти, що мені потрібно рухатися вперед завжди. Більше якийсь такий остаток війни в мене в пам'яті залишився Запоріжжя, тому що як-не-як Запоріжжя це е, було пекло, яке ми пройшли достойно. Але було, було дуже важко просто потім взятися в руки, бо бували такі моменти, що і депресія просто погнітала тебе. А я своїй бабушці розказував, що це, і що е, я був на Запоріжжі півроку. Е, мамі і бабушці розказував, що я на навчаннях за кордоном. Задача була, полягала в закріпитися на самій крайній точці. Ми закріпилися, а, але по нам е, почала відпрацьовувати дуже точно артилерія. Мене мої товариші попросили прийняти рішення, яке ми мали зробити.
Ми там за них силует, по них.
І я тоді прийняв рішення відкотитися на дві позиції назад, щоб нас не, е, ну, не розвалили, і потім вернутися назад. І в цей момент, коли ми виходили, я просто побачив підра вже е, на, ну, зверху окопа. Е, в нього почав прострілювати, і ми по, двойк, по двойкам виходили. І вже крайні, що були, просто з бульдога їм ще насипали, і ми відійшли. І на, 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 на наступний ранок зайшли назад. В них є відчуття війни, але в них немає відчуття того, що вони е, на чужині. Немає завжди одинакових задач. Є як і суперлегкі, так і суперважкі. І просто під кожну задачу воно по-різному налаштовуються люди. Як ми, так і всі люди. На Покровському напрямку вони йдуть вперемішку. Бо я бачив шеврони, там є як і Шторм Z, і є і спеці теж, є різні підрозділи. От е, я можу порівняти просто на Запоріжжі. На Запоріжжі там реально працюють спеці в, по всім напрямкам. Починаючи від артилерії, заканчуючи дроном. Там всі працюють, навіть піхота йде, ну, там спеціалізована піхота була. Зараз у окупанта саме головне – це тактика м'ясного штурму. В них саме головне продвинутись чим далі. Вони просто закидують туди людей. Чим більше, більше, більше і більше. Просто люди не доходять до точок. Наші фахівці Б П Л А їх розвалюють просто в Вдребезги. В них немає задачі зайти на певну, там, на певний кусочок і закріпитися. В них задача чим більше зайти і закріпитися. І е, той, що йде далі, е, ззаді підганяють людей, щоб вони закривали територію. Там всі зазомбіровані люди. Я не знаю, ну, чи може вони запрограмовані, коли вони попадають сюди і починають розказувати, що нам, е, нас обманюють, чи вони реально такі, ну, тупорилі. Ну, реально, вони тупі люди. Передайте їм, що вони тупі. Ми предлагали брати окупанта в плен, він відмовився, він застрелився. А оце зараз крайні рази були, ми просто предлагаємо, або ти зустрі... або ти здаєшся, або ти, ну, ти, тебе знищать. Все, і вони красиво виходять, ручки піднімають, голодні, бідні, здаються в плен. Дрон летів з перезарядки, як, ну, виконувати розвідку переднього краю. Там просто він виліз, він виліз ніоткуда, просто з кущів. Він дуже довго сидів на позиції і вже не знав, що робити. Назад у нього путі нет, тому що їх обнуляють. Э, вперед только к нам. И сказал, что я решил, принял решение сдаться в плен. Зайшов до пацанів, переставив автомат, каже: пацани, все, все, все. Заберіть мене отсюда. Мистецтво бути приводом. Це мистецтво приходить тільки, от на мою думку, тільки з власним опитом. Чим більше ти напрацьовуєш е, різних е, от іменно схем, планів і так далі, як ти маєш відпрацьовувати це, тим краще воно буде е, і грати тоді, коли ти будеш виконувати своє завдання. У мене є отаких е, пару, е, пару фахівців потужних, яким, е, яку задачу не поставив, вони все зроблять так, що, ну, ти просто будеш в восторгі з нею. Вони збережуть себе і виконують задачу просто на відмінно. У мене пацани і розміновують, і проходять, е, і знищують, е, і будують. І що ще можна сказати? І штурмують. Є у нас товариш в роті, дуже такий класний хлопчина. В нього сталася тоді біда на Запорожжі. Навіть якщо людина втрачає кінцівку, от яркий приклад цієї людини в тому, що вона не втратила мотивацію і далі продовжує рухатися вперед, вона далі вмотивована, вона далі цінує щастя в житті і цінує життя. Ну, в нього був вибір – залишитися або в підрозділі, або звільнитися. Ми його питали, ну, для чого тобі це потрібно?
Знаєш, ну а що я буду робити вдома? Чим я буду займатися? Всі хлопці тут, і я тут з хлопцями. Я хоч чимось, але буду я вам допомагати все рівно. Ми одне ціле. У нас традиція завжди після виходу. З хлопцями ходити в баню. А перед виходом та ні, немає, просто всі настраюємося, кожен сам в собі. Мене чекає вдома дружина, син. У мене дружина взагалі зі мною, з, можна сказати, з першого курсу академії разом. Моя дружина найкраща. Я їй передаю привіт, я тебе дуже сильно люблю.